Всем привет, это обзор на ка вэ восемьдесят пять. Вот так он выглядит. Похож на ИСа первый. В нем есть много минусов, но и есть достаточно и плюсов. Плюс в том, що в нього вісімдесятип'ятиміліметрова пушка на пробиття сто сорок три міліметри. Не знаю, підскажіть, будь ласка, в коментарях, який, е, снаряд ви краще, ось цей снаряд на сто сорок три пробоя, або ось цей на сто тридцять три і сто шістдесят чотири грами взривчатки. Мінус в ньому в тому, що камлюк, як завжди, у ка ве у всіх, і дуже уязвима зона — це ось лючок такий водительський. Є у нього ще ось ці, із того, що башня дуже велика, занадто ось велика, це розширили трохи, то воно вийшло так, що додали ще борт башні нижній, там де мотор повертає саму башню, то там сорок міліметрів, куди дуже добре залітають німецькі камерники. Поэтому давайте зараз подивимось, як він веде собі в бою. Опа, от і буй. От, бачите, танкує. Бум. Не пробив. На ньому рамбувати не треба. Опа, допомога в знищенні. Рамбувати на ньому не советую, бо ось ці... Це мотор для поворота башні довольно... Туди довольно боляче залітає, як я й сказав. Тігри для нас, як ви бачили, саме головний ворог. Він нас не пробиває, він нас поганенько так пробиває. Ну і ми його практично і не можемо пробити. Треба вицелювати або пулеметик, або камлюк німецький базовий. Ну, як ви бачили, ми танканули ось. Опа. Наш клієнт їде. Бортом. Молодець, давай. Отдыхай. Вложил первого. Все, ми у них під спавном, тут лише чекати. Чекати, поки виїде хтось.
Ух ти, ти хто? Ой, зря ти так. Ось бачите, який дерзкий тигрик був. Ну, ось борт башні, ви самі тільки що наблюдали. Зараз візьмемо, у мене, слава Богу, на нього є дубльор. О, перші літачки полетіли. Не забувся я на нього дубльорчик взяти. Ну, ви бачили, який тигр дерзкий, просто бортом став, нормально йому, кайфово. Думаю, що не пробив. Ну і, звісно, як у інших це танків такого ось типу, ось такого типу башні, щоки. Це ще одна наша уязвима зона, ну, но там мало доволі броні, поэтому мало видів камерників там взводяться і ламають нам казенник лише. Заряджаючу частину, ось цю фігню. Ламають, і ми не можемо перезарядитись. Ну то, ну то таке, просто за укриття заїхав, да і кайф. Стоїш, ремонтуєшся, якщо враг не наглий. Бо тому що якщо він наглий, то може і заїхати. Нормальний ворог, він, напевно, подумає, що, що там може стояти моя тіма, яка всіх рознесе. Зробила два фрага, нормально, де ще є одна допомога у знищенні. В принципі, нормально. Кулемет звичайний базовий. Опа, привет. Ах ти. Ну, ось наблюдали. Зараз візьмемо літак. Е, візьмемо ось Б Б один. Дуже хороший літак, я на нього робив обзор. п'ятсот кілограмові бомби роблять свою справу, так сказати. Якщо по факту. Штурмувати на ньому не дуже добре. Точніше, незручно. Не дуже на ньому зручно штурмувати, но терпимо. Можна зайти ось так через низ дуже. Саме страшне на саме страшне наш сон — це зенітки ворожі.
Запитайте чому? Ви ж от наблюдайте. чотириста кілометрів на годину і вона ще й падає. Поэтому, поэтому я так і кажу, що це наш самый глав... самый страшный сон ворожей зенитки. Давайте сейчас зайдем. Опа. Два клиента стоят там. Видимо, где-то не вижу этих клиентов. Ага, вон икс два. Бум. Мінус один. Ну, він ще не дуже добре з п'ятисоткілограмовими бомбами виходить з пікірування. Ми йдемо далі в тежку і йдемо в бой. Чекайте наступних обзорів. Всім дякую за перегляд. До побачення. Чекайте нових відео.